Послання 1120. Як багато людей вірять у злочин в ім'я справедливості. Вівторок, 6 травня 2014 року Божого. 20:02. Моя ніжно улюблена дочко, моє слово відкидається багатьма людьми, бо правда є подібною до колючки в боці тих, які соромляться відкрито проголошувати моє вчення. Людина, яка вважає, що свобода самовираження є важливішою, аніж вірність Слову Божому, іде дуже небезпечною дорогою. Будь-яка людина, яка вірить у своє священне право заявляти про власні погляди, які виправдовують гріх, зраджує мене. Як багато людей вірять у злочин в ім'я справедливості. Ті люди, які диктують вам закони, в тому числі ті, які регулюють діяльність вашої церкви, заставляють вас повірити, що право на свободу самовираження перевищує кожен Божий закон, навіть тоді, коли вихваляється гріх. Гріх охоплює багато аспектів життя, і в сучасному світі кожному гріху знаходять пояснення, проголошуючи індивідуальне право кожної людини робити те, що їй подобається. В той час як жоден з вас не має права судити іншого в моє ім'я, так і жоден з вас не має права заявляти, що гріх є доброю річчю. Ваш Ісус.